Вміти побачити того, хто є в потребі, вміти стати поруч із кожним, хто є ближнім, не з тим, кого я вважаю за мого ближнього, але того, кого Господь посилає на щодень. Предвічний Боже, Сотворителю і Владику людського роду, прибігаємо сьогодні до Тебе з подякою за дар ювілейного року благодаті, прощення гріхів, зростання у чеснотах та освячення нашого життя, які ми отримали від Тебе, нашого вселаскавого Бога. Смиренно просимо Тебе, як слуги недостойні. Освяти нас Твоєю благодаттю через єдинородного Твого Сина і животворчого Твого Святого Духа, через молитви і заступництво Пречистої Богородиці, святих первоверховних апостолів Петра і Павла, святого архістратига Михаїла з усіма безтілесними силами, всіма блаженними і святими українського народу і всіма святими. Даруй нам прощення і відпущення дочасних кар, зцілення наших душевних та тілесних ран, зростання у чеснотах, віри, надії і любові та ревність у добрих ділах, щоб як вірні Твої учні ми зберігали у повсякденності нашого життя радість зустрічі з Тобою, правдивим Богом, і були свідками та апостолами тієї надії, яка не засоромить. Благослови нас у всіх наших добрих намірах та підтримай у добрих починаннях, даруючи нам Твоє святе благословення.
Як же прийде Син чоловічий у своїй славі, й ангели всі з ним, тоді він сяде на престолі своєї слави. І зберуться перед ним усі народи, і він відлучить їх одних від одних, як пастух відлучає овець від козлів, і поставить овець праворуч себе, а козлів ліворуч. Тоді цар скаже тим, що праворуч нього: «Прийдіть, благословенні Отця мого, візьміть у спадщину царство, що було приготоване вам від створення світу. Бо я голодував, і ви дали мені їсти, мав спрагу, і ви мене напоїли, чужинцем був, і ви мене прийняли, нагий, і ви мене одягнули, хворий, і ви навідались до мене, в тюрмі був, і ви прийшли до мене. Тоді озвуться праведні до нього: Господи, коли ми бачили тебе голодним і нагодували, спрагненим і напоїли, коли ми бачили тебе чужинцем і прийняли, або нагим і одягнули, коли ми бачили тебе недужим чи в тюрмі і прийшли до тебе? А цар, відповідаючи їм, скаже: Істинно кажу вам, усе, що ви зробили одному з моїх братів найменших, ви мені зробили. Тоді скаже й тим, що ліворуч: Ідіть від мене геть, прокляті, у вогонь вічний, приготований дияволові й ангелам його, бо я голодував, і ви не дали мені їсти, мав спрагу, і ви не напоїли, Був чужинцем, і ви мене не прийняли, нагим, і ви мене не одягнули, недужим і в тюрмі, і не навідались до мене. Тоді озвуться й ті, кажучи: Господи, коли ми бачили тебе голодним або спраглим, чужинцем або нагим, недужим або в тюрмі, і тобі не послужили? А він відповість їм: Істину кажу вам, те, чого ви не зробили одному з моїх братів найменших, мені також того не зробили. І підуть ті на вічну кару, а праведники на життя вічне. Як же Ісус скінчив усі ці слова, сказав до своїх учнів: Ви знаєте, що через 2 дні буде Пасха, і Син чоловічий буде виданий на розп'яття.
Сьогоднішній євангельський уривок, напевно, не є для нас незнаним, тому що ним розпочинаємо безпосередньо Великий піст. Кожного року чуємо цю притчу про суд Сина Чоловічого, який розділяє, можемо сказати, на добрих і на злих, розділяє, але має згідно одного дуже важливого критерію. Тому ця притча для нас не є чужою або незнаною. Однак в контексті нашої мандрівки, будування спільноти, будування церкви, важливо є подивитися цю притчу саме під кутом спільноти. Ісус, який приходить до своєї спільноти, Ісус, який приходить до кожної нашої парафії, до кожного нашого дому, який є Його домашньою церквою. І приходить для того, щоб своїм словом ще раз нам допомогти будувати цю спільноту так, як Він її хотів, а не так, як ми собі плануємо, чи так, як ми собі бачимо. Ось, в цій притчі ми бачимо дуже важливу річ. Це є таке слово, яке ми вже дуже добре знаємо, це є ремісія, тобто повернення. І зазвичай цей термін ми чуємо, коли отримуємо іноді вердикти від наших лікарів, що щось повертається, тобто може бути або є ремісія, або немає ремісії. Але це слово, воно насправді побудоване на слові Месія, той, кого очікують, той, хто має прийти, той, кого виглядають. Це таке релігійне слово, воно вкралося до нашого побутового словника. Ось Христос має зробити ремісію, має повернутися. Повертається до своєї спільноти, так як ми це чули двома останніми попередніми разами. Приходить як той, хто кличе нас до праці в різних годинах, але він є нагородою. І приходить той, який, щоб запросити нас до свого весільного бенкету і свого весільного покою, щоб бути разом із нами.
Але в цьому пришесті ми бачимо важливу дуже одну річ. Не приходить просто для того, щоб бути зі своїми, але приходить, щоб розпізнати у кожному своє обличчя, тобто своє слово, яке зросло. Тому приходить, щоб судити, дати судження, тобто дати оцінку ділам милосердя, які були описані. Був нагий, тобто весь Старий Завіт, Старий Новий Завіт є побудований, як Бог вчить свій народ бути великодушними, так як Він. Вміти побачити того, хто є в потребі, вміти стати поруч із кожним, хто є ближнім. Не з тим, кого я вважаю за мого ближнього, але того, кого Господь посилає на щодень. Ось у цій притчі, як казав також Йоанн від Христа, кожен з нас при кінці нашого життя буде суджений із діл милосердя. Ця притча є насправді про діла милосердя. Ми минулого разу чули про лампи, з якими маємо вийти на зустріч з олією. І цю олію дуже часто порівнюють до добрих діл. Ось цими добрими ділами. Сьогодні Ісус приглядається до добрих діл. Не до того, як ми йому співали, або що ми робили, як ми будували, але скільки добрих діл нам вдалося зробити. Ісус приходить як суддя, але одночасно приходить як Спаситель. Цей перший прихід Ісуса був як прихід Спасителя, той, який показав шлях, той, який нас покликав, той, який запросив нас Його наслідувати. Його друге пришестя буде як прихід судді, який кожного дня нас запитує, чи сьогодні ти вмів побачити мене поруч у тому, кого ти зустрів? Не може бути інше покликання від цього. Ісус був вірний покликанню, яким покликав його Отець. Не міг виконувати чогось іншого. Ось чому стався ближнім до кожного, хто терпів, хто був в потребі, хто був скутий своїми хворобами. Він отримав покликання і він його розвинув через свої добрі діла. Ось до чого Ісус нас сьогодні кличе. Господи Ісусе, на щодень маємо стільки зустрічей в нашому домі з нашими рідними, через телефонні дзвінки з нашими знайомими, нашими ближніми, які є далеко від нас, через зустрічі в праці із тими, з ким ми є покликані робити цей світ кращим. Допоможи нам, Ісусе, побачити в них перших адресатів милосердя, нашого милосердя, яке з любові до Тебе ми їм чинимо. Допоможи нам, Ісусе, з пошаною відноситися до кожного, кого Ти нам ставиш на дорозі, і в кожному бачити Твоє обличчя. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.